Христос рождається! Славімо Його! Сьогодні в нас восьме січня, місто Тернопіль. Споживаємо ми ківі, яке я вирощую. Хто підписаний вже давніше на мій канал, слідкує за моїми відео, бачили, як я вирощую агротехніку, обрізку, щеплення, як я збирав врожай. Робили ми, робив я дегустацію таку, щоб знати, коли почати вже, коли вже цукру набрав ківі, то робив дегустацію я у кінець жовтня. А зараз от уже ківі стало сьогодні восьмого січня, ми вже його півтора місяці споживаємо. І ще десь плодів є на місяць споживати. Плоди зберігаю зараз на лоджії. Лоджія в мене холодна, бо там в селі, де маю ділянку, то підвал теплий, зберігаються вони не дуже. І от зараз вони, ну вони і місяць тому мали такий же самий смак, але от зараз хочу показати вам різницю між Карпат Стратона Валентая, оце ось п'ять штучок, і е, моя сортоформа, я її виростив з насіння, це сіянець, <clears throat> умовно назвав її Тернопільський великоплідний, бо вдалась непогана форма, е, гарні великі плоди. А смак зараз порівняємо Карпат Стратона і сортоформу свою. Але перед тим зважимо. Зразу я важив, коли збирав плоди, зразу вам скажу, що плоди під час зберігання вони втрачають свою вагу. Були, я не пам'ятаю, як було, по-моєму, самий тернопільський великоплідний, самий більший був сто шістдесят грам. Ну, я не знаю, чи то, то той, що був, бо, бо вони всі практично однакові. Отаку вони мають конфігурацію. Бачите, от він трошки приплюснутий. Отаку має форму. І такий він, ну, от дивіться, <laughs> який він. Він чуть-чуть витягнутий, приплюснутий за такою формою. Карпат Стратона, вони трошки видовжені і кругленькі практично, і видовжені. Цей же має таку якусь прямокутну форму, що одне ребро, якщо міряти, тонче, це ширше, ну і висота нормальна. От зважимо.
От зараз є сто тридцять сім грам, сто двадцять два грами. Це я не вибирав самі великі, такі в ящику, які під порядок були, сто шістнадцять грам, сто тридцять вісім грам. От, от така форма. Тепер Карпат Стратона теж не вибиралися, були більші, але ті вже спожилися. Зразу от з ящика вибирається, там чи кому дати на презент, то більшенькі такі п'ятдесят шість грам, а полишали такі середнього і сорок вісім, сорок три, але теж вони десь процентів п'ятнадцять своєї ваги вже втратили, п'ятдесят сім. Ну, зараз я чуть-чуть перерву відео і почищу. Почистив я плоди ківі. Плоди дуже легко чистяться, хоч тільки от занесені із балкону. Коли вони постоять ще сутки на кухні, то шкірочка знімається так, як із мундири з картоплі. Так потягнеш, і вона тягне, обдирається, не, не треба ножем обрізати повністю. От дивіться по кольору, це тернопільський великоплідний. Дуже соковитий, е, є багато насіння, гарно він запилився. Запилювач був той же самий, що і для Карпат Стратона. Цей чуть-чуть менше виражене таке зел... колір зелений, але теж це зеленоплідний. Насіння теж гарно присутнє і соковитий. Ну, беремо, пробуємо на смак. Перше пробуємо тернопільський великоплідний. Дуже приємний на смак, соковитий, кислинки зовсім немає. І по цукрах збалансований, що не є він приторний. Ну, ківі, певно, приторний не може бути, але дуже приємний, можна з'їсти і не один, і не два за раз. Дуже гарно, гарний смак. Тепер Карпат Стратона. Ось такий його теж соковитий.
Карпат Стратона має кислинку. Приємна кислинка, збалансована, вона мені навіть більше е, підкреслює смак ківі, бо ківі має мати такий якийсь смак, що не, не, не просто бути нейтральний, такий ніякий, а от такий кисло-солодкий, теж не гарний на смак. Ну, чуть-чуть має кислинку, але смак його не від того він не стає менш привабливий для споживання. Так що о, і тим, і тим сортом я задоволений. Якщо давати по якійсь по п'ятибальній шкалі, то вони, в принципі, п'ятірочку і той, і той заслуговує. Що ще можна за них сказати? Я дуже задоволений, що в п'ятнадцятому році почав займатися цією цікавою культурою ківі. Вам теж раджу займатися. Агротехніка вже більш-менш випробувана. Розмноження також. Так що будемо, хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтеся, будемо разом вирощувати цю цікаву культуру. Дякую всім за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!